Золочівська центральна районна бібліотека імені Івана Франка – це найбільший структурний підрозділ бібліотечної системи району, сучасний просвітницький культурно-інформаційний центр. Колектив бібліотеки робить усе можливе для того, щоб надати золочів'янам і жителям району такий рівень послуг, який їм потрібен і на який вони заслуговують, щоб бібліотека стала невід'ємною частиною життя населення, місцем, коли було б приходити модно і престижно. Бібліотекарі прагнуть забезпечити освітні, культурні, дозвільні потреби читачів шляхом надання їм кваліфікованого, повного та оперативного бібліотечного обслуговування. Підтримуючи молодіжну політику нашої держави по вихованню свідомого громадянина України, по підтримці творчої особистості, Золочівська районна бібліотека з успіхом залучає молодь до культурного життя, підтримує молодих митців. Робота бібліотеки планується і ведеться разом з освітніми заходами міста, з бібліотеками воєнних частин. Для людей похилого віку бібліотека є насущною потребою, вона згуртовує та об'єднує.